Юля! Oh my God! Які гості!
Та ми і не можемо підключитися 5 часов чогось.
Ага, добре. Ой, ой, зараз ще Анюта.
Збивається.
Hello, nice to meet you. Дуже рада всіх вітати. Зараз давайте всі підключаться. Юля, Тимофій, Вадим, Артем, nice to meet you.
Здорово.
Hello. О, зараз ще Тимофій. Ого, як скільки вас багато.
Да.
Вау, Тимофій, що це? Ага, it's a strawberry, great. Полуничка. Клас. Анюта, hello.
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 Bye-bye.
Great. Тимофій, підключайся. Камера.
Руки не
Зараз почекаємо Тимофія. And we can start. Ага. Звук є. Great. Hello, nice to meet you, Тимоша. So, kids, let's start. Давайте починати. So, kids, tell me, please, how many hands can you see? Скільки у вас ручок? How many arms?
3. 2. 2.
Hands, ручок. Скільки у вас hands?
2.
Two, звичайно. Great. Okay. How many eyes have you got?
2.
Two eyes. That's great. Чудово. How many legs? Скільки у вас ніжок? How many legs have you got?
2.
Two, також two. У всіх однаково? That's great. So, сьогодні ми з вами поговоримо про частини тіла. Будемо вгадувати частини тіла, знаходити їх і так далі. We can start with video. Давайте зараз подивимось відео і дізнаємось, як же називаються наші частини тіла. Обов'язково повторюйте усі назви частин тіла, щоб я всіх-всіх чула. Окей?
Three.
That's great.
Давай.
Body. This is my body. This is my body.
Body.
Huh?
Let's listen and move your body. Are you ready?
Okay, I'm ready.
Touch your head.
Head. Head.
Grab your hair.
Hair.
Hair. Hair.
Hair.
Touch your ears.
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 Ear.
Ears.
Touch your eyes.
Eyes.
А,
Eyes.
I.
Touch your nose.
Nose.
Nine.
Nose.
Open your mouth.
Mouth. Mouth.
На.
Open more. Click your teeth.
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 2,
Stick out your tongue.
Tongue.
Язык.
Tongue.
Bend your neck.
Neck.
Neck. Neck.
Shake your shoulders.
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 Touch your stomach.
Stomach.
Stomach. Животик. Stomach.
Stomach.
No.
Okay, great.
Stomach.
Yeah.
Wiggle your hips.
Wiggle.
Hips.
Wiggle.
Hips.
Shake your arms.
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 Arm.
Arms.
Shake your hands.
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 Shake your legs.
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 Touch your feet.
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 Perfect. It's all over.
Great! So, це всі ваші частини тіла. Ось так у нас їх багато. So, kids, let's play. Давайте пограємо.
Нет.
It's a memory game.
Yes.
Пограємо в memory game.
Сюда.
Все, не тут.
Не сюда.
Хорошо.
Давай.
Вам потрібно буде обрати олівчик. Коментар.
Цвет.
Вот это.
Синий.
Якщо ви обрали коментар, намалюйте щось на екрані.
Нет.
Это.
Я ось намалюю.
Три.
Артем бачу. Ага, Артем бачу.
Вот я.
Тимофій бачу.
Я тоже нарисовал.
Цвет другой.
Нет, уже ж ты уже выбрал.
Цвет другой. Цвет Это я понял, вот.
Так, всі готові, всі намалювали. Вадим бачу.
Вот.
Тимофій бачу.
Да.
Юлічка, допомогти киця?
Да.
Так, на екрані, у тебе на екрані десь є олівчик. Такий олівчик в кружечку, карандашик.
Да, папа.
Бачиш?
Ну.
Ні. А хтось може допомогти тобі?
Так, ти знайшов олівчик?
Я уберу на тут.
Угу.
Ти вже написав?
Это
Так, Юлічка, попроси маму, щоб вона тобі допомогла. Або хтось поряд є?
Я сейчас.
Я не буду.
Тимофій, бачу, всі їжа. Анюта, давай розбираємось.
Убираешь. Это свет.
Не виходить.
Ну.
Так,
Теж
Я знайшла, але вона не малює.
Тимошу бачу.
Вот, олівчик, видиш, трошки побігала.
Якщо в когось не малює, ну я за тебе буду, добре?
У мене не малює.
Обери собі якийсь колір.
Добре.
Яким кольором будеш малювати? Юля, бачу, прекрасно, чудово.
Жовтий.
Так, о, Макарчик. Hello, nice to meet you.
Просто меня не... Просто у меня что камера отключилась.
Ну, нічого страшного, давай тільки я тебе перейменую. Є. Окей, kids, зараз я витру всі ваші малюнки. Всі-всі-всі. І ми поки що нічого не малюємо на екрані, добре?
Да кто?
Добре, that's great.
А хто намалював вже?
І так, зараз вам потрібно буде по черзі, Тимофій, ми нічого не малюємо. Я назву кожного ім'я по черзі, як ви у мене тут розташовані. Ваше завдання буде обрати дві картки, тільки дві. Починає зверху в мене Тимофій.
Я?
Тимофій, який Абалімов. Не Сьомін. Перший бачу. Першу карточку відкриваємо. Відкривай другу. Раз. One, two. Співпали карточки?
Ні.
No. Закриваємо. Наступний Вадим.
Я.
Да, яку?
Угу.
Ну, черти.
Тимофій, ми нічого не малюємо. Перша є.
Оцю і оцю.
А, ой-ой-ой, sorry. Ось цю, так?
Так.
Не співпали. Ідемо далі.
Ну, це.
Наступний Артем. Артем, please.
Это не я.
Ты запомнил, где нос?
А,
Нос.
вот тут.
Первый и...
Артем, обирай два будь-яких.
Показать
Не туда.
Вот это.
Твоя очередь.
Вот это.
А, не твоя очередь. По очереди сейчас.
А сверху тоже третий.
Да, первый.
One є. Відкрила. And next, ще одну.
надо накрасить.
This one.
Третий.
Окей, nose, nose. У нас є пара. Let's say nose. І покажіть на ваш носик. Nose.
No.
Nose. That's great.
No.
Далі, Анюта. Обирай.
Тут глаз.
А где глаз?
Другий та третій.
Уже.
Добре, this one. І ще одну.
И четвертый.
And four.
Ух.
Не пара. Next one, Юля, обирай.
Последний.
Посмотрим.
Ага, this one. And
О, и тут.
this one.
Ай.
Yes, it's great. It's eye. Point your eye.
А,
Eye. Eye. That's great.
Айс.
Чудово. Далі Тимофій. Сьомін.
Да.
Угу.
Ты тут.
This one. Ага.
Ну,
And this one. No, не пара. Окей, Макар.
А ты выбрала пару?
Я только что выбрала.
Я Макар.
А у меня ничего не появилось.
Потому что.
Давай так, верхній ряд чи нижній ряд?
А у меня ничего не получается сделать.
Добре, намалюй щось на цій карточці, я її відкрию.
А у меня малевать даже не получается.
Хорошо, скажи мені, на яку карточку відкрити? Верхній ряд чи нижній ряд?
Верхний.
Верхній яку? Number two or number three? Другу чи третю?
Третью.
Number three, окей. Нижній ряд яку?
Вторую.
Number two, окей. Пара, great, it's your mouse. Point your mouse. Mouse, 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 mouse. That's great. Чудово. Так, в першому колі всі відповіли?
Нет. Я.
Всі були. Окей, рухаємось далі. Зараз я зітру всі ваші малюнки. Окей, next one. Тимофій. Абалімов, не Сьомін. Choose a card. Обирай картку. This one, окей. Ага.
ну вот.
Choose another card. Обери ще одну картку. This one, окей.
После носа.
Great. It's your ear. Ear.
Ear.
Ear. Point your ear.
Yeah.
Натисніть на своє вушко and say ear. That's great. And next one, Вадим.
Я один.
This one, ага.
Тимур.
This one and that one. Great. It's your face. Обличчя. Face.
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 Face. That's great. Чудово. Ви молодці. Ми повністю пройшли гру. Well done. And now let's some dance. Давайте трошки потанцюємо.
Yes. На кровать. Да.
Встаньте, будь ласка, і трошки відійдіть від екрану. Ви знаєте вже цей танок. По крайній мірі, старша група знає. І так, ваше завдання – повторювати рухи та слова. Ми будемо її танцювати декілька разів, рази два точно. Are you ready? Ви готові? Are you ready? That's great. So let's start.
Point to your eye. Point to your nose. Point to your mouth. Point to your ear.
Думай.
Now jump, jump, jump. Now kick, kick, kick. And everybody turn around.
That's great.
Touch your head. Touch your leg. Touch your arm. Touch your foot. Now jump, jump, jump. Now kick, kick, kick. And everybody turn around. Please sit down.
І присіли. Well done. So, kids, давайте зробимо три глибоких вдохи і видохи і ще раз це зробимо. Оце.
Вдихай через ротик.
Ви готові на другий раз?
Давай.
That's great. Ну що, let's start.
Point to your eye. Point to your nose.
No.
Point to your mouth. Point to your ear. Now jump, jump, jump. Now kick, kick, kick. And everybody turn around. Touch your head.
Голова, голова, голова.
Touch your leg. Touch your arm. Touch your foot. Now jump, jump, jump. Now kick, kick, kick. And everybody turn around. Please sit down.
Please sit down.
Ой, ой, ой. Well done, чудово. Прекрасно. So, you must sit down. Ви можете присісти. That's great. Молодці. Чудово. У вас буде дуже складне завдання. Вам потрібно буде знову взяти олівчик, який у вас на екрані.
Красных я не
Синяя. Это стрелка У меня вообще нет оливчика.
Угу, бачу. Я тобі допоможу, ти залишишся трошки після заняття, я тобі все покажу. У кого не виходить з олівчиком, одразу не виходьте, добре? Коли ми закінчимо. Я вам допоможу. Окей.
О, не те саме А чого?
Так, бачу. У всіх запрацював олівчик?
Ну, намалюю.
Всі вже готові?
Вибирай.
Тимофій, Вадим, Юля, всіх бачу.
Угу.
Угу. Анюта, працюємо по тій самій схемі.
Не виходить.
У тебе синій. Окей. Ага.
Все уже тебя
На екрані, добрий день, на екрані має бути олівчик. Є? Все?
Знаешь, что вот это?
Чудово. Зараз я витираю всі ваші малюнки. Тимофій, ми нічого не малюємо на екрані. Тимоша, Тимофій.
Не, пока нет.
Тимофій.
А я ж не смог ничего намалювати.
Так, чудово. І так, я вам скажу завдання. Ну, наприклад, find monster, знайдіть монстра,
Я.
у якого, ну, наприклад, six eyes, у якого шість очей.
Очей.
Six eyes.
Сиреневого.
Обводьте.
Сиреневого.
That's great. Purple, так, усі обводьте його. Great. Чудово, молодці. Молодці, прекрасно.
Я вже вбила.
Окей.
<laughs>
Все, добре, все.
есть
Окей. Find monster who has three eyes.
Бо.
где три
Три ока. Three eyes.
Yellow. Yellow.
Three eyes. Yellow? У yellow two eyes. Можливо, ти хотів сказати orange?
Orange.
Orange, яких у кого ще three eyes? Ага, green. Чудово. Окей, well done.
Та ми вже намалювали.
Я витираю. Окей. Find monster who hasn't got any legs and arms. Нема жодних arms, жодних legs, нема ні рук, ні ніжок. У якого?
У blue.
Blue, yes, it's blue.
Ты нашла?
Great, well done. So, чудово. Find monster who has got one eye.
От.
One eye.
Red. Red.
Red, that's great, red. Чудово. Red, прекрасно. Все, я витираю. That's great. Find monster who has got four arms. Four arms.
Yes, it's yellow. Чудово. Yellow monster. Well done. Okay.
Вот это вот.
Find monster who has got four legs. Four legs.
Purple.
Mine.
Purple.
Orange. Yes, orange monster and у кого ще four legs? У кого ще чотири ніжки?
Purple.
Purple, yes, purple monster.
Purple.
Його теж можете обводити. That's great.
Це
Чудово. Я закриваю коментарі. Ми більше нічого не малюємо на екрані.
Мгм.
Окей.
А тут уже кто-то намалював.
Я бачу. So, find monster. Find monster who has got two arms.
Що по-русски?
Two arms.
Red.
Red. Їх тут декілька буде. Red, green monster and у кого ще дві ручки? Yes, orange monster. Чудово.
Yellow.
Молодці. Well done.
И куда вы?
Окей. І останній. Find monster who has got three teeth. Three teeth. Три зуба. У кого три зуба?
Purple.
Purple. Yes, great. It's a purple. Purple monster. Well done. Чудово. Я закриваю коментарі. Вимикаю Тимофію коментар. Okay, and we continue. Давайте продовжувати. Остання гра, в яку ми пограємо, вам треба буде обрати. Просто обрати. Let's start. Look at this game. Подивіться на цю гру.
Я красный хочу.
So, you must choose the Pokemon. Обрати покемона number one, number two or number three. Номер один, два чи три. So, listen carefully.
Two.
This Pokemon has got yellow cheeks.
Two. Two.
Yellow cheeks. Жовтенькі щічки. Ми нічого не малюємо на екрані. Ми тільки кажемо one, two or three.
Two.
Three.
Three.
Two.
Yellow cheeks. Жовті щічки. У кого жовті щічки?
Two.
Two, звичайно, two.
Two.
That's great. This Pokemon has got a blue tail. Синій хвостик. Blue tail.
One.
One.
One, звичайно, one.
One. One.
Молодці. This Pokemon has got two pink and black ears. Рожево-чорні вушка.
Вот
Two.
Number two, звичайно, number two. That's great. This Pokemon has got four fingers on each hand. Чотири пальчика на кожній руці.
One.
Look carefully, дивіться уважно.
Три.
Number three, yes, number three.
Three.
The next one.
Три.
This Pokemon has got purple hair. Purple hair.
One.
Фіолетове волосся. One, звичайно.
One.
That's great, чудово. This Pokemon has got two orange arms.
Two.
Три.
Two.
Two.
Yes, it's number two. Молодці. Well done. All is correct. Все правильно. Чудово. So, kids, я сподіваюся, що ви запам'ятали всі наші частини тіла. Завтра ми з цим продовжимо. А на сьогодні все. Давайте прощаватися. Goodbye. See you next time.
Goodbye. Goodbye.
Goodbye.
Goodbye.
Goodbye.